Мирного неба всім! Сьогодні з нами ретроспектива Таро від Чіро Марчетті. І ми дивимося, чи відкриє вам він свої почуття. Спочатку ми подивимося він відносно вас, ви також в цій ситуації. І подивимося, які ці почуття. Ну, а потім саме питання. І так, ви в цій ситуації, ваші енергії на даний момент. Боже ж ти мій, а чого ви в башенку залізли? Дивіться. Ну, по-перше, і дев'ятка кубків, і о, повішений. Ну, щось вас е, потрясло до глибини душі, знаєте, а, в цій ситуації. Це може бути, як, до прикладу, людина вам, яка сподобалась, і, е, ну от, і ви не знаєте про його почуття. Це можуть бути і самі почуття, і ваша любов, і розрив, до прикладу, також, і ви зависли в цій е, позиції. Ну, знаєте, буває, що е, жінка або чоловік, ну, тобто людина закохується до безпам'ятства, можна сказати так. Тут може бути і, і люба інша, ну, чуть-чуть позиція, треба її якби глибше відносно вас відкривати, але я думаю, ви знаєте про себе, тому що тут також може бути, ну, знаєте, по башенці це і якась така подія, яка просто вибила вам з-під ніг цю підґрунтя, почву, якби вибила у вас з-під ніг, і ви тут в жертві якісь зависли, і ви не розумієте, що з вами відбувається, ну, якби в цьому положенні на даний момент. Так, він, він на даний момент відносно вас. Ой, п'ятірка мечів, ну що ж таке? Лицар кубків, десятка кубків. Фух. Ну, дивіться, тут може бути ситуація, може, до прикладу, коли ви взнаєте, що мужчина зайнятий, ну, жонатий, до прикладу, десятка кубків виходить на нього, але це не обов'язково, також думайте про вашу, особисту вашу ситуацію, тому що я розказую по, по енергіям. Десятка кубків може також говорити про емоційну насолоду або складову між вами обома, і це його енергія відносно вас. Тобто є, є бажання, є бажання, ви в дев'ятці кубків, а він якби думає про десятку кубків, тобто пройти далі, але через п'ятірку мечів. І от питання, чому п'ятірка мечів, паж кубків?
П'ятірка мечів, п'ятірка мечів, п'ять паж кубків. Я не буду казати тут, що він щось планує. Я, тут є, знаєте як, ну, в принципі, в принципі, плани. Проломити стінку. Проломити стінку ради приїзду, признання, приходу. Ну, якось так. Якось так. Давайте тоді дивимося далі. Покажіть, будь ласка, його почуття відносно вас таке просто зараз. Ні, давайте так, ми спитаємо, що у нього на душі. Це енергії, і енергії нам вже показали таку доволі кубкову масть, це емоція, емоція по душі, яка вона є. Але давайте ми будемо уточнювати в такому випадку. Покажіть, будь ласка, що у нього, у цього мужчини, по відношенню до вас на душі. Ну, якби в душі. Що? Що відбувається в душі? В душі. А це саме почуття. Покажіть, будь ласка, саме почуття. Саме почуття до вас. Ну, тому що в душі може бути різне, тим більше, що там п'ятірка мечів вивалилась. Ну, як би не шукати в ній е, корисну білу сторону, п'ятірка мечів, вона все одно п'ятірка мечів. Так. Королева мечів. Е, ну, дивіться, в принципі, це також, також непогано. Треба дивитись, чому ви все-таки в питанні башенки. Може бути так, що ви задля цього мужчини або через нього, або ще завдяки якійсь ситуації, просто-напросто порушуєте якесь своє, ну, знаєте, те, що вже устоялося давним-давно для вашого життя просто. Може бути, тому що відносно на душі у нього, дивіться, це так, питання першого, ну, паж, пажик він не про великі почуття на душі, але ми ж зараз і про душу взагалі говоримо. Тобто є теплота, є бажання відкритості, але тут стоїть королева мечів. Добре, я хочу то відкритися, я хочу поговорити, я хочу тут щось зробити, показати, доказати. Але вона холодна. Можливо, він змагається з вашим розумом якимось, можливо, він з ва... от в суперечках стоїть і не може зрозуміти, що за суперечки. Але тут однозначно, що там п'ятірка, що тут це е, п'ятірка йде, це кризові карти. І карти, які говорять, вони такі енергійні, ці п'ятірки, вони говорять, що я проломлюю, я додолбаю, я дойду, я зроблю, я відстою або настою на своєму і так далі.
Такі позиції у нього. Давайте ми її чуть-чуть уточнимо. Що це за позиції? Ну, тому що тут закрито. А закрито це не... От і башенка. Башенка у жінки. Жінку не дістати. Слухайте. Це жінку не... Боже, а це як? Що у нього на душі? Ну, дивіться, якщо людина в складних умовах, а тут складні умови, тому що, тому що жінка холодна по другій причині може бути до нього, тому що я буду ламати ці стіни, або я хочу їх поламати. Я хочу дострибнути, так сказати, до вершини цієї башні, тому що тут закрита ситуація. Мужчина, по суті, як в в'язниці знаходиться, тому <laughs> як знаходиться, бо це питання може стосуватися, ну, чисто ваше, а ваше яке сімейне положення, от в чому справа. Якщо тут ваше сімейне положення по десятці кубків, у нього йде певний супротив, я ж то хочу, а як я маю це зробити, до прикладу? Як я маю побачити, як я маю ввійти в контакт, як я маю бути, тобто я не можу бути. А з другого боку, також я розказую по енергіях, будьте, будь ласка, уважні. Є десятка кубків, є бажання, є бажання на воз'єднання. Тому що це, знаєте, екзальтація десь, екзальтований момент в самих кубках. Це коли з'єднуються дві е, одиниці в одно. І, ну, в принципі, там народжують третє або не народжують, це вже, але народження це може бути як сімейний статус, або люди, які об'єднують, об'єднуючись, оце і є третє, знаходять собі, ну, якби пристанище в їхньому почутті, о, ну, як обоюдному. Але ще може бути, що, а, Боже, тут, ну, може бути, ну, може бути, що сам мужчина знаходиться в якійсь такій ситуації, складній ситуації, як я вже сказала, чуть ли не, не як в'язниця, закрита ситуація. Я не можу проявляти своє кохання, ну, тому що не можу. Або я не можу собі навіть дозволити е, ну, конфетно-букетний, тобто якісь квіти подарувати, або покликати на побачення, або пофліртувати. З тієї чи іншої причини, або жінка, як я вам вже сказала, зайнята, або жінка холодна, або я не можу, по, також по причині може бути як, якихось зобов'язань, або я просто, у мене дорога закрита, і мені, щоби війти е, кудись, мені треба проламати ці обставини життєві. От просто, ну, головне, що жінка тут також, в принципі, розуміє. Тут якась е, пара, ви дивитесь на когось, і е, цей мужчина це розуміє, розуміє, і, скоріше всього, і жінка також це розуміє. Ну, тут якась така пара. А, так. Ой, королева жезлів, ой, лицар, ой, шість... Слухайте, ну, по крайній мірі, тут же лицар кубків і там вже пажик був. Лицар це вже більше, вище чуть-чуть, тобто він хотів би чогось більшого, чим просто цей конфетно-букетний, розумієте? От, але це вже з минулого. Це з минулого жінка, яка по королеві жезлів його просто, ну ви встрепенули його зсередини, його почуття. Тут є почуття, однозначно, тим більше шестірка кубків є почуття. Це таке враження, що я зустрів те, що я давно, того, те, що я давно шукав. Або е, жінка з якогось такого минулого, знаєте, буває теж так, до прикладу, люди, які виросли в одному дворі, або ще щось так давно потім забули, коли зустрілися, могли один одного не впізнати, люди ж міняються настільки, до прикладу, також може бути, а потім і розумієш, що оце отак, а оце, або, ну, от, от якісь такі, щось тут є в такому роді, або жінка, на яку я задивлявся також, або дівчина, на яку я задивлявся, або, як я вже сказала, рід, чи не сказала, <laughs> можливо, не встигла сказати, рідна душа, моя близька половинка, або настільки я відчуваю, що мені добре, тепло з цією жінкою, або я її, ну, тут питання, знаєте, питання хотіння, ну, якби пристрасті, я би його тут зараз чуть-чуть по-інакшому сказала при такій розкладці. Ви його могли запалити одномоментно, тобто все, ваша краса збила його з ніг. А от питання пристрасті, такої як пристрасті, вона якби переходить в таку е, тягучку, в таку е, теку, текуче положення, більше вже питання, власне, того першого полум'я, а потім спокійного такого вогню, який гріє зсередини. І це більше, ніж сама пристрасть. Можна казати так. Добре, давайте тоді запитуємо саме головне питання. Ого, тут карта Вищого суду є. Карта Вищого суду може говорити про кармічні якісь стосунки, як нагородження, ну як похвалу, так і не дуже, скажемо. А, і а, розв'язання якихось кармічних вузликів, не просто так люди зустрілися. Ну, а може ще говорити про якісь сімейні зобов'язання, які треба виконати, які тримають людей на якомусь там, ну, або в якомусь там положенні. І так, чи відкриє цей мужчина вам свої почуття?
Цей мужчина, давайте так, зараз, зараз, секунду, <laughs> ідея приходить, знаєте, під час цього, <laughs> під час перегляду. Чи відкриє цей мужчина вам свої почуття? І тут я хотіла подивитися на даний момент, на даний момент перша е, карта короля, якого, яку покаже колода, це є раз. І також на любу карту е, чоловічу ми будемо звертати увагу, щоб для вас чуть-чуть якоїсь ще сигніфікації було. Так, пред'явлена перша карта. <laughs> Чіро Марчетті вийшов. <laughs> Ой, з його підписом. Це він карти підписує, колоди. Карти підписує. Так, карта суду. Пажиків я не враховую в такому перегляді, так само, як і лицарів. Я вам вже про це говорила. І король жезлів. Король жезлів. Король жезлів. Бачите, пара, король-королева. І також все-таки карта Вищого суду виходить. Тут людина, яка оприділяється з дорогою, тут людина, яка думає, можливо, про повернення якесь, або відстань. Якщо є відстань, то скоротити відстань. Дві карти дороги, дві карти відстані. Боже, дві карти, три карти дороги. Ой, чотири, тут і лицар є. Дорога, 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 дуже багато карт дороги. В принципі, це вже реально на, на, не так мале, мало карт і вже стільки карт дороги. А, також з минулого може бути, як повернути або минуле, або з минулого, тому що є карта тяжесті і є карта також ну, дороги життєвої. Десятку жезлів я беру як життєвий шлях ще. І він думає, тут шукає сам вихід з цієї ситуації, от як відновити щось, тому що біля карти біля карти, о, імператриця, імператри, смерті, біля карти трансформації і в імператрицю. Ну, бачите, він бачить вас жінкою для нього самою-самою кращою. І знову карта дороги. І що мені потрібно зробити, тому що я мрію про цей шлях, я мрію про цю дорогу, я мрію про цю подорож і про цей шанс для вас. Король жезлів.
Людина активною, з активною своєю позицією, взагалі в житті, скоріше всього, активна його позиція. Можливо, дивитися на е, зодіакальні, якщо ви так дивитесь по знаку зодіаку, а також людина-керівник. Людина може мати або створювати власний бізнес, людина може стояти на якихось засадах. Ну, тобто він скоріше не виконавець, а той, хто керує. От, або такі енергії у нього, якщо він попадає в якусь е, гіршу ситуацію для себе, він почуває себе не дуже, ну, комфортно, тому що він може перенаправляти енергії. Це людина, яка дійсно скеровує, скеровує потоки. Так. Ну, дивіться, і п'ятірка мечів нам і випала. Та що ж це таке з тією п'ятіркою мечів? Розкажіть нам, що це таке з тією п'ятіркою мечів? Ну, тому що, чи скаже він, тут, в принципі, можна сказати ні, чи признається він, виходить, що ні. А тоді куди нам дівати цю дорогу, коли він в виборі, коли він хоче це зробити, коли він рухається вперед? Про що ця п'ятірка мечів? Його положення. Тому що він король мечів. Король мечів, який ховає своє почуття. Чому ти ховаєш своє почуття? Чому ти настільки закритий? Що це таке? Чому ти ховаєш своє почуття? Тому що я маг ще до того всього. Я творю свою реальність. Яка тобі реальність потрібна, що ти е, справедливість йому потрібна, поки не буде якоїсь справедливості, або поки не буде чогось документального, або, пам'ятаєте, я казала, там виходить е, теж дещо така ситуація е, складненька, як йому вийти з цієї складненької, з цього складненького положення. Але почекайте, поки не буде якоїсь справедливості або за документ, документи. Тут документи, дивіться, документи на шанс. А, шанс про справедливості. І що? Тоді, тоді я зможу себе проявити і по дев'ятці пентаклей врівноважено, і я зможу відкрити шлях в майбутнє. Дивіться, це може бути не конкретно взято колесо фортуни, яке він чекає. Колесо фортуни, яке він чекає. Тут дійсно складна ситуація, скоріше всього, складна ситуація, за яку він бореться, або, або сама ситуація, ну, просторова, я деколи це говорю, ситуація просторова, і значить, це положення не тільки вас може стосуватися, королева мечів і король мечів, і королева, і король е, жезлів.
Тут може бути те, що відбувається, до прикладу, ну, як я кажу, ну, це в просторі, коли він не може просто-напросто себе проявити так, як він хоче, він просто в скритому положенні. Дивіться, тут зараз я можу сказати, якщо він у вас в якихось структурах, до прикладу, тому що п'ятірка мечів, король мечів і е, жриця, е, це може бути, ну, тайні, я не знаю, розвідник, до прикладу, ну, або служить десь, може бути і, і башня, це військове, це все, що зв'язано з військовим положенням, також може бути. Він просто не в стані вам зараз щось відкрити. Або е, майте на увазі, от такі, до прикладу, такий, до прикладу, такий приклад, вибачайте, як я привела, е, він в таких енергіях. От, я не можу їй зараз це відкрити, ну не можу, тому що у мене ще не відлагоджено якась позиція по справедливості. От щось те, що зв'язано з законом. От коли я це відлагоджу, тоді по часу буде, буде якась гарантія, не знаю, тут ще про гарантію, можливо, документи, ще раз кажу. Тоді я задумаюсь над тим, як повернути своє життя в майбутнє. Ну от тоді буде лицар жезлів, тоді я приїду, гордий на коні, і скажу отут, що це моя позиція, і я буду отак за це, ну якби, я бу... Тоді, я, тоді, тоді вже від мене нічого не втече. Тоді я на своєму коні, і тоді я буду діяти так, от прям заново щось запущу. От прямо заново я щось запущу, любов я запущу заново, буду розказувати, буду говорити, буду казати, як було складно, або чому була ця пауза, або що я, у мене була пам'ять, ну, тобто я нічого не забував, і, але була вимушена ситуація, ну, я надіюсь, ви вже далі зрозуміли, і я чекав оці карта віри, карта ще божественної справедливості, і щоб вийти, в принципі, з якогось мороку, або щоб дати можливість себе проявити, власне. Ну, от якась така позиція, якась така позиція. Надіюсь, що ви зрозуміли. Пишіть, будь ласка. Почуття у нього є, про почуття я вам вже сказала, почуття, які він, в принципі, старається контролювати, причому він, він це робить добре, майже з професійної точки зору або по професійному. Те, що я вам сказала, він керує, дуже сильно керує своїми думками і почуттями. При тому вже майже в самому кінці він видав оцю пристрасть.
А, ну, яка по аркану, в принципі, п'ятнадцятому, по аркану дьявол проявляється. Тобто, якщо я розпущу, то я буду, о, розпущу свої емоції, то я буду таким розпусним, таким розпусним, аж по дев'ятці кубків я буду все. Я буду любити так, так, як я, ну, то, так, як я вмію, так, як я хочу. Ну, тобто, повністю. Але ще раз вам кажу, тут є, є контроль, є контроль, є самоконтроль, дуже сильний самоконтроль, і людина, ну, ну, ну як, ну, можливо, і із-за того він вам не проявляє і не показує, і каже, що і не покаже, поки не вирівняється ситуація. От така сьогодні у нас історія. Так що дякую всім і до зустрічей!